Добрий день! Під час уроків ми стикаємося з викликом обліку учнів під час нашого дистанційного навчання. Коли ми користуємося Google Meet, є розширення, яке називається Google Attendance List. І що воно нам дозволяє? Коли ви завершите дзвінок, у вас буде з'являтися ось такий список тих, хто є під час дзвінка, коли приєдналися і скільки часу вони були. Для того, щоб додати це розширення, перейдіть за посиланням, яке є у вас в описі повідомлення або в описі відео. Воно вас приведе на ось таку сторінку. Тут буде у вас кнопка «Додати в Chrome». Натискаємо «Додати в Chrome», і у вас буде активовано це розширення, яке дозволить вам вести облік по закінченню відеоконференції. Весь цей облік є збережений, тобто ви можете відкрити будь-який день, будь-який дзвінок. Ну от, наприклад, відкрили за перше лютого о восьмій двадцять п'ять у нас поч-, я приєднався до конференції, і всі, хто були на цій конференції і скільки вони були під час неї. Користуйтесь.